Вітаю! Сьогодні ми досліджуємо таблиці віднімання чисел другої п'ятірки. І для початку вправа на склад числа, яку ми багато-багато разів складали. Ось у нас є, наприклад, перше число шість, і у нього такі дві ніжки є, і мінус п'ять. Ми повинні чобітки домалювати до цих ніжок, щоб числа разом на чобітках давали верхнє число. Завжди користуємось при відніманні правилом другого чобітка. Другий чобіток – це таке саме число, як і віднімаємо, тобто п'ять. І вже дивимося, шість – це п'ять і один. І потім у нас пішло в голові віднімання, тобто замість шість мінус п'ять у нас один плюс п'ять і мінус п'ять дорівнює. Плюс п'ять і мінус п'ять – це нуль, тобто залишається одиниця, перший чобіток. Ось таким чином ми пропрацьовуємо е, все. Тобто, що нам треба було? п'ять, значить п'ять. Спочатку ми прописували. Мінус п'ять, значить другий чобіток п'ять. В другому стовпчику мінус шість, значить другий чобіток шість. І в кінці дев'ять, значить другий чобіток дев'ять. Відповідно, сімки і вісімки. А тепер дивимося, шість – це п'ять і один. сім – це п'ять і два. вісім – це п'ять і три. дев'ять – це п'ять і чотири. десять – це п'ять і п'ять. сім – це шість і один. вісім – це шість і два. дев'ять – це шість і три. десять – це шість і чотири. десять – це дев'ять і один. вісім – це сім і один. дев'ять – це сім і два. десять – це сім і три. дев'ять – це вісім і один, десять – це вісім і два. І, відповідно, у нас що перший чобіток залишається у відповіді. Ось таким чином. Далі, що ми робили? Ми виконували арифметичні дії усно, звичайно. Тобто наш автомобіль починається п'ятірка, їде плюс чотири, дев'ять, дев'ять, мінус шість, три. Їдемо далі. три плюс сім – десять. Бачимо десятка, значить ми правильно проміжні зробили підсумки. Ідемо далі. десять мінус дев'ять – один. Їдемо далі. один плюс шість – сім. сім мінус п'ять – два. два плюс вісім – десять. десять мінус сім – три. Ось так ми це і робимо.
І задача. Є початок короткого запису. Гануся склала в першу коробку дев'ять ляльок, у другу на шість ляльок менше. Скільки ляльок вона поклала в другу коробку? І так, перша коробка дев'ять, друга не шість, а на шість менше. Тепер давайте дивитися. У нас буде одна риска поділена на дві частини, чи дві риски і одна там на інше більше чи менше. Ще раз нагадую, якщо у нас немає порівняння, а просто було, наприклад, подарувала, залишилось, так? Тобто чітко видно частини. Або в першому було, в другому було, скільки всього. Це у нас одна частина, одна ці, одне ціле поділене на дві частини. Тоді це на схемі одна лінія. Якщо у нас є порівняння, сказано на скільки-то більше, або на скільки менше, або наскільки більше нас питають, або наскільки менше. При порівнянні, ще раз нагадую, завжди дві лінії. Тому перше, наприклад, дев'ять клітинок у нас, сім, вісім, дев'ять, дев'ятка, ось так напишемо, що це дев'ять. Друге на шість менше, так, ось на шість менше клітинок. Це перше, це друге. І так, нас питають в другій коробці, це невідомо. Виходить, що оцей хвостик, наскільки вони відрізняються, нам відомий, це на шість менше. Тобто нам треба порахувати друга. Друга ми дивимося якраз завдяки цій схемі, що ось ці частини і ось ці однакові. Ось воно одне переходить в інше. Тобто, якщо ми від цілого дев'ятки віднімемо ось цю різницю, у нас залишиться та часточка, яка е, збігається з кількістю у другій коробці. Тобто, дійсно, якщо на менше, нам треба відняти. Шукаємо віднімання. Вираз написали. три. І відповідь на, ой, не, вибачте, не на, а відповідь три ляльки в другій коробці. Ляльки.